Ми його кололи вісім днів поспіль, він зробив собі рукав і упоздавав назад.
Угу.
Що от роботу роблю, і вона там бах, типу, він був під чимсь. <laughs> Робив на лобку. Ну, тобто краще за харциза немає нікого. Да, тому що ще трошки буде як Діма, типу, ну, блядь, <laughs> чуваки, сорян, але ну це для мене, типу, прям о.
Вартість.
<laughs> Сижу, працюю, працюю, як уїбе, блядь. <laughs> То я...
Ну, твій полтавський суржик і мій житомирський буде.
Єбать, як це кльово просто. Все, більше нічого не беру, взагалі нічого не беру.
Насправді скажу, що теж чуть-чуть хвилююсь, тому що перший раз такий формат, що я приїхав до когось, і я хотів сказати, що завітав я до Юри. Дивись, я вибрав для себе в медіапросторі таку позицію, що я суржиком розмовляю. Якщо тобі удобно суржиком, по-русски, ми можемо спілкуватись.
Дядько, як тобі завгодно, мені без різниці, тому що я можу що так, що так, що так. Тим паче, що я взагалі з Полтавської області, то я <laughs> як за ніхер, я прям в цю, в цей контекст влюсь дуже і дуже швидко.
Ну, твій полтавський суржик і мій житомирський буде. Юр, як тобі сьогодні твій день тут в Одесі, як у вас справи взагалі?
Та як у нас? У нас дуже весело справи, тому що вчора, блін, сижу, працюю, працюю, як уїбе, блядь. <laughs> Тому е, у нас справи отак от, з перемінним успіхом, в плані того, що ну, ми біля порта працюємо, ну ось ти, якщо вийдеш зі студії, побачиш, що там внизу, типу, у нас відразу порт.
Угу.
І у нас, ну, типу, буває, тут прям прилітає і прилітає, ну, прям, ну, знатно, піздець, звісно, розйобується е, все в хламіну. А так, в принципі, воно до цього всього звикаєш і, в принципі, більш-менш нормально працювати. Ну, оце почались, типу, оці штуки зі світлом. Нічого, нормально.
В тебе, я бачу, два рукава. Кого колишся і що взагалі по, по контексту твоїх рукавів?
Е, це мені Аліна робила, яка в нас працювала на студії, вона вже у нас не працює, а це мені робить Саша Харцис. Ну, от там у нас ще, в принципі, в процесі, ну, колись, може, доробимо.
Угу. Один кольоровий, другий ЧБ. Давай з кольорового. Що тут?
А, це по Варкрафту.
Прям
По Варкрафту. Тут Ілюша у нас, мадам з синіми очима, мадам п'яний синій чувак і, блядь, якась мухоловка.
довго робили?
Не пам'ятаю, десь сеансів двадцять, напевно.
двадцять?
А я б ти не сказав би, що довго. В принципі, всі, все те, що я роблю, те ж саме і з Сані, ми, я б не сказав би, що прям дико швидко робимо.
Ні, ну всі елементи такі невеликі, я б сказав.
Ну, бля, зато воно, типу, прям плотнячком, яскраво і так, як потрібно. Типу, ну, типу, коли робиться своїм, воно, по-перше, типу, довше, а по-друге, ну, знаєш, мене не хвилювало, скільки ми будемо фарбувати, мені головне, щоб було, типу, якісно, а все інше, та похер.
Ти сказав, що ти шість років колиш, да?
Да.
Е, пам'ятаєш свою першу роботу? Що це було?
Е, Полінезія у чуваку на біцику.
Прям перша, от перша, перша, от ти взяв.
Да, це саме перша робота. Полінезія у чуваку на біцику ми зробили. Я ще пам'ятаю, в нього був, я спочатку думав, що це синяк. В общем, то не був не синяк, а воно, блядь, на отак от підплило, блядь, на отак підплило. І там у чувака ще досі така отака синя залупа на руці.
Скільки в тебе зараз сеанс?
чотириста.
чотириста.
Угу.
Як ти думаєш, якби в Києві колов, це було б більше? Чому Одеса, забивати одеситів, вони там ідуть, загорять, загоряють? Хто контингент?
О, це, блядь, мене так їбе, піздець, вони негри. Це, типу, блядь, починається літо, і це все, блядь, вони чорні, піздець.
Ні, це дійсно так?
Да, це, це, блядь, страх.
Ну, в тебе в основному всі з одесити забиваються з Одеси.
Ні.
Чи п- хто контингент, які люди приїжджають?
М-м. Та дивись, дуже багато київлян зараз. Прям дуже багато з Києва ребят їдуть, з Миколаєва також доволі багато.
Угу.
Ну, в принципі, по Україні, от останній рік з України прям багато почало кататися майстрів. Напевно, знаєш, зараз відсотків сорок це іногородні майстри.
Угу.
Тому, чесно кажучи, я не знаю, як би в мене було б там в Києві, чи щось би взагалі змінювалося, чи ні. Тому що мені здається, що плюс-мінус може по грошам би... Я можу, знаєш, і зараз більше ціну зробити.
Угу.
Просто, ну, типа, ну не хочу. У мене зараз запис на жовтень.
Так це один із перших сигналів, що треба валити.
Така, розумієш, от е, приведу банальний приклад. Е, у мене рік тому було цінник двісті.
Угу.
Навіть менше року тому. І в мене є ще люди, які в мене забиваються, тому що я йому ціну не міняв по двісті, є, блядь, які по чотириста.
Ну, понятно.
Ну, ще більше ставить, ну, бля, ну хер його знає.
Ну, якось таке тяжковато.
І я вже, знаєш, я вже, блядь, і запис починав зупиняти, і ще якусь херню робити. Ну, просто їх, ну, пишуться і пишуться, ну, блядь, мені то, звісно, приємно. І то я ж колю тільки ЧБ реалізм, все, більше нічого не беру, взагалі нічого не беру. І все рівно їх дуже багато. Ну, просто великі проекти, вони займають доволі багато часу і от пишуться до хіра. Не, не змінилось би, думаю, в Києві нічого у мене. Ну, типу, от як було чотириста, так би залишилось чотириста.
Давай я тобі покажу роботи майстрів.
Да, давай.
Ти подивишся, там оціниш, uh-huh. скажеш свої слова і вгадаєш їхню вартість.
Блядь, я нікого не буду всирати, ні?
Я їх особисто знаю, тому це не критично.
Блядь, ну тобто можна всирати всіх, блядь. От якби ви Денчика показали, я б Денчика всрав би.
Да, да, да. Почнемо з легкого.
Там буде Денчик, ні?
Ні.
Блядь.
Отака. Отака роботка.
Ніхуя ся куди на ванну дивиться, блядь, плитку, блядь, хто так, сука, плитку миє? Мене мала побачила, блядь, вона б роз'їбалась тут нахер.
Що скажеш про таку абстракцію на, на спині?
А, блядь, чесно кажучи, мені подібні роботи прям дуже складно оцінювати. Е, ну, от дивись, у нас Міха колись працював, він робив такі роботи, і вони робляться, в принципі, доволі швидко.
Да.
Ну, оце, напевно, ну, сеанса два, блядь, ну, три. О, о, ну, от, десь так.
Три сеанси.
Е, дивлячись, де це було зроблено, типу, якщо б було зроблено в Одесі, воно б коштувало по двісті баксів за сесію. Ну, типу, по сто п'ятдесят — двісті баксів за сесію. Якщо, блядь, в Києві, то це баксів, блядь, ну, ну, ти, блядь, ви в Києві охуєлі взагалі, ні?
<laughs> У Вінниці депінгують, в Києві ахуєвають.
Ну, блядь, <laughs> Гончарук, як приїхав, він якраз сказав, скільки він бере, я такий, йоб твою мать, блядь.
Да, ми, ми кого з, з Вінниці не оцінюємо, вони дуже занижають.
<laughs> Ой, блядь.
Майстри з Вінниці, не, за, не занижайте сеанси, блін.
Блядь, їдьте в Полтаву, там ще нижче, блядь.
Е, чувак, ну десь давай, давай по триста п'ятдесят за сесію. Е, у нас, ну, щось штука сто десь так.
Цю роботу робили два роки тому. А, да, не, не щас.
А, блядь, так це не чесно так, блядь.
Ну, ти був близький, по, по триста баксів. По триста баксів.
А, ну ось, блядь, ось.
Це робилось у Львові, але майстер зараз працює також в Києві.
Угу.
Тому дев'ятсот.
Ну, якби зараз в Києві, тоді, якщо вона брала тоді таку ціну, то зараз це вже по, по чотириста п'ятдесят вона бере десь, я думаю, десь.
Угу. Ти сказав, що такі роботи тобі складно оцінювати.
Да.
Показую тобі, мені здається, тобі легко буде оцінити і сказати декілька слів про неї. Отака. Що скажеш взагалі по виконанню?
Це, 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 це що, це, це голінь?
Да.
Та нормально зроблено, типу, фончик я б трошки, тільки б не так би грязно пофарбував би. Ну, сорянчик то мене дивиться. Я вас всіх дуже люблю, блядь, але я не можу пиздіть, блядь. Ну, пробачте. Ну і на полярик сфоткано, якби знаєш, напевно, не на полярик було б сфоткано, то не було б видно оцієї, типу, штуки на фоні. Ну і плюс я люблю тому загоєні фоткати роботи. Фоткайте, сука, загоєні роботи, блядь.
Да, да.
Тому що на них, блядь, оцієї хуйні не видно, блядь, вашої.
Дуже важливо. Дуже важливо загоєння.
Да. Е, голінь, давай, тим паче, що вона свіжа, два сеанси, блядь, по чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят?
Ну, блядь, то ви ж, я ж кажу, якщо з Києва, блядь, то ви там всі охуєвші, блядь. Я впевнений, що так. Це з Києва чи?
Е, да, да, з Києва.
А, ну тоді, ну, давай чотириста чотириста п'ятдесят.
Ця робота дійсно за два сеанси виконана по триста п'ятдесят баксів.
А, так ви ще, ну да.
Ну, там ще так, щось півроку, щось до року, до року тому.
А зараз скільки б коштувало?
чотириста чотириста п'ятдесят, да.
А, ну так от слухай, дядько, от воно на, наразі, в принципі, воно так і є.
Ну, от по, по цим.
Тому що, ну, ну от дивись, з ким я з майстрів, типу, з таких, типу, прям кльових не спілкуюсь, то у них от така от ціна. Ну, а тим паче в Києві.
Угу.
В Одесі ціна середня десь, ну, типу, доларів двісті-двісті п'ятдесят.
Да?
Да. Угу.
Це, мабуть, одна студія дуже така зробила таку.
Е, дивись, е, як на мене, типу, напевно, в Одесі бере е, Діма, а потім, скоріше все, що беру я.
Угу.
Да.
Ого.
Все. Ну, типу, немає більше.
Тому ти так не поспішаєш підвищувати вартість.
Да, тому що ще трошки буде як Діма, типу, ну, блядь, <laughs> чуваки, сорян, але ну це для мене, типу, прям о.
Окей, давай, давай ще одну.
Да.
Була абстракція, був реалізм.
О, це кльово зроблено.
Прикольчик.
Заєбісь зроблено. За день зроблено. Я більше не впевнений, що за день зроблено. Та, блін, у вас всіх там ціни однакові, блін, теж десь баксів чотири. За день?
Дивися, якби це не другу робили, вона була б зроблена за день. А так це робили другу, і там півтора дня, чуть довше зайняло, і...
Угу. Не, ну вона невелика, це типу передпліччя, вона невелика.
Ну, ця б робота коштувала б чотириста.
А, ну от бачив, гадав повністю.
чотириста. Це цей чувак, який коле мені спину, кучератор мені.
Кльово, слухай, все.
От по графіці він такий...
От такі от люди можуть позабирати на фесті. Тому що коли ти робиш whip shading, він менше запалюється.
Я йому кажу, роби мікрореалізм якийсь, блін, п'ятероч, троєчкою своєю і, і забирай.
Е, дивлячись, на що він цілиться. Диві... Якщо він не цілиться на, типу, цей, на гран-прі, якщо не цілиться, ну, і, блядь, люди, блядь, сприймайте себе адекватно, блядь, не цільтесь на йобане гран-прі.
Угу.
Тому що я забув.
<laughs> Тому що Юра уїде в, в Одесу на, на жовтому Форд Мустангі.
Ой, пишу. Е, е, то робіть од, одно, однодневні, блін, на один день роботи.
Угу.
Тому що ти, ви там дійсно зможете забрати, тому що всі ринуться отак от за два дні робити. Ну всі. Або ні, колаби, блядь, люди жадні, блядь, вони не будуть колаби робити. От вони ринуться за два дні оцю штуку.
Ну, а як машину ділить? На два не, не розпилиш?
От побачите, як, сука, делать машину на два.
<laughs>
На десять побачите, як делать.
Я не посоромлюсь назвати тебе таким нью, одним із найпотенційніших ЧБ-реалістів нових, нових, тому що, ну, якщо, припустимо, там рік-два роки назад, то ще Юру Плішенка ще трішки так десь він був, але незрозуміло.
Да.
Тут же після там Харківської тату-конвенції, Пецуха на ютубчики більш, більш став помітним.
Угу.
Тому з певністю кажу, що от е, найпотенціальніший такий ЧБ-реаліст. Як ти оцінюєш свій успіх там на Тату-фесті?
Ну тут є половина, типу, на половину з приводу фестів чи не фестів, це, типу, там, успіх, блядь, і ще якась штука, яку можна назвати.
Угу.
Е, тому що виходить так, е, що, типу, деякі моменти в плані інсти е, і в плані того, що я на фестах до, до, добився, типу, вони плюс-мінус от суміжні.
Угу.
Тому що в мене був, наприклад, на Харкові я забрав окей, але тільки, наприклад, був пост, я виставляв там Макгонагал робив на фесті в Харкові, з якої там забрав.
Ну, да, да.
І в мене він просто сам по собі, він сті, типу, просто, просто залетів.
Ні, то зрозуміло, воно ж в комплексі працює.
От просто залетів. Да. І я такий, типа, єбать, я пам'ятаю, от мене з е, однієї публікації тоді плюс п'ять ка. Враховуючи те, що, ось дивись, дядько, у мене минулого літа було п'ять ка підписників, е, і це за шість років роботи, грубо кажучи.
Угу.
За півроку оце ще плюс п'ятнадцять. Отак от ляп, і все. Типу, воно от якось, знаєш, в якийсь просто момент так клац і перещолкнуло. І от е, те ж саме, що перещолкнуло в плані того, що інсти, так і в плані медійки.
Угу.
Що, типу, хтось почав говорити, ще якась штука. От воно десь якийсь просто певний момент так щолк і є. З якого хера, типу, з чого, чесно кажучи, типу, я сам не знаю. Те, що працюю, типу, піздячу, ще виставляю щось, да, це згоден. Ну, але я змінив, типу, до, доволі сильно принцип роботи. Тобто, дивись, я от зараз Як я раніше виставляв майже все те, що я робив, то зараз я виставляю ось отак. Типу, прям взагалі от.
десять відсотків того, що ти робиш. п'ять.
Блядь, не знаю скільки, ну це прям овер мало, типу. І те, що я знаю, що я бачу, що от роботу роблю, і вона там бах, типу, і на скіл вище, типу, ну, типу, злітає. От тоді я дійсно її, типу, виставляю те, що я бачу, що вона прям охеренна. До цього я такий, типу, ні, або я її, типу, знаєш, типу, додрачую до того, що я там корекції роблю, всяку штуку роблю, і тоді виставляю.
Угу. Можливо, відкриєш трішки карти, розкажеш, що ти готуєш.
З приводу роботи, яку я буду робити там, взагалі ніхуя не скажу. От що-що, от за цю роботу я не скажу нічого, тому що от вони ж зробили так, що типу, на цій конвенції гран-прі типу, йде за свіжі роботи.
Угу. Да. Ну, понятно. Ха- там по Харківській конвенції чуть-чуть взяли по, по досвіду.
В общем, в певний момент, в пев, певний момент я роз'їбався з цього знатно. Типу, в певний момент я скажу так, що я типу, думав, що все, їбаю, блядь, ніякого феста, я нікуди їхати не буду, ну це типу повна залупа. Ну якого хрена приїде якийсь, е, е, якийсь хуй, е, зробить передпліччя, і я буду стояти як овсо зі своєю спиною, ніхуя не заберу. Ну, типу, в общем, мене це їбало прям. Ну, типу, прям дуже сильно їбало. А зрештою вийшло так, що, ну, мене завжди, типу, попускає. Мене попускає, оце я буває, типу, вспилю, вспилю, потім посиджу, подумаю, ряпу свою почешу і такий, та ні, треба, в принципі, щось робити.
Mm.
Ну, я вирішив, що, ну, якщо робити, то робить по-крупному. І от уже на Київській конвенції всі побачать, що це по-крупному, як це по-крупному.
Ти сам будеш робити, це не колаба буде, ти будеш.
А я не знаю.
Ага, а я, а я не знаю.
<laughs> Я не знаю, всі побачать на, на Харківській, ой, на Київській конвенції, буде цікаво. Я думаю, буде дуже цікаво. З приводу загоєних, от по загоєним взагалі можу розказати, мені без різниці сім.
Багато будеш виставляти?
Два торса, дві спини і три рукава.
Угу.
І, і це е, нових робіт, що прям під цю конвенцію зроблені. Е, давай порахуємо. Торса два нових – це прям нові роботи, і два рукава повністю нових, а, і спина нова. Скільки? чотири, п'ять чи п'ять робіт нові.
В інстаграмі їх немає.
Ні, і не буде. І не буде до, до Київської конвенції.
А.
От одну сьогодні, ті, що ви бачили, це одна із них.
Угу.
Це одна із них, ту, що я буду виставляти.
Я зможу вставити відос елементи там?
Да, вставляй, типу, мені похер. Е, нічого страшного. Е, там все рівно воно кусками ще не готове, так що нічого страшного. Все рівно, знаєш, оці куски того, що я прям показую, ну, я, в принципі, показую.
Mm.
Ну, тобі потім покажу, що я буду виставляти.
Окей.
Там то так.
Як оцінюєш свої шанси? З ким я не спілкувався, всі кажуть, немає там абстракції, немає в суддях абстракціоністів, немає там якісь номі...
Вони ніколи не заберуть.
номінацій, і вони ніколи не заберуть.
Вони не заберуть.
Я вважаю, що це забере реалізм, або Ч Б, або якийсь лютий кольор.
Да. Або кольоровий.
Да.
Да.
Е, В, в такому плані, як, як ти оцінюєш?
Е, дивись, дядько, забере, скоріше за все, колір. Чому забере колір? Е, тут є банальна, типу, проста причина, чому я, наприклад, і бугуртив, що якого хера е, гран-прі буде за свіжу роботу. Дивись, там воно виходить так, що, типу, конверт це буде йти два дня.
Да.
Скоріше за все, забере людина, яка буде колоть два дні поспіль. Тому що це буде велика, пророблена робота, максимально охеренно зроблена. Ну, ну тут, блядь, логіка інша, я, я не бачу.
Ну да.
Ну, хіба що, знаєш, ну хтось зробить щось таке неймовірне за день, в чому я дуже сильно сумніваюся. Скоріше за все, що забере от оця людина. Або колаба. Або те, або те. В чому мінус ЧБ порівняно з кольором? Тому що ЧБ на наступний день, на другий, воно дуже сильно запалене.
Ну, да.
Дуже сильно запалене. І, і це треба, знаєш, це треба, щоб так співпало, типу, клієнт, місце нанесення е, і робота, е, щоб, ну, от прям, от прям в точку попасти. Для того, щоб забрало ЧБ. І, ну, в принципі, я намагаюся це все прорахувати. Ну, в плані того, що, ну, да.
Ага, даже так.
Ну, ну, от дивись, ну, от якщо ти робиш, наприклад, голінь е, два дні поспіль, вона на другий день прям ну, чорна, червона, просто як, як залупа якась просто.
Окей. Распухшая, отекшая.
Якщо ти робиш передпліччя, то воно, в принципі, на другий день в теорії може залишатися ахіренним. Тобто ми що робимо? Передпліччя. Але якщо ми робимо передпліччя, то це дуже мала робота.
Передпліччя. Ну да. І два дня ти її не поколиш, щоб удивити масштабом.
Тому треба далі, далі йти. От я, от я пішов, от я пішов далі, і всі побачать, що я зробив.
Надо валить на голові, на голові надо валить.
Е, е, та ні, ну плече, блядь, це дуже мала штука.
На плечі. <laughs>
А це буде, блядь, дуже кайфово і дуже цікаво. Е, ну, блядь, в общем, всі роз'їбуться, ніхуя не буду далі говорити, блядь.
Окей, окей, побачимо вже на Київській тату-конвенції там.
Але шанс от такий. <laughs>
На. Окей, давай, якщо, якщо по прізвищам. От сьогодні опублікували Харциза, який робить тобі руку. Якщо з ним потягатися, то...
Ну, а ти побачив.
Окей, не, не хочеш нічого. Ну там, там просто такі, ну, чуваки, ну, відносно сильні.
Дядька, блядь, от у мене є незакритий гештальт.
Угу.
Незакритий гештальт в тому, щоб, типу, виграти у Харциза.
Ага.
Це не закритий гештальт. І, чесно кажучи, ну, я знаю, як Саня Кола, е, він ахіренно. От, наприклад, з України, типу, колір — це Діма, е, ЧБ — це Харциз. Ну, тобто, краще за Харциза немає нікого. І мені потягатися з ним, ну, це дуже кльово. І дуже кльово, знаєш, що він туди взагалі їде.
Ну да.
Тому що він не збирався туди їхати. Не збирався взагалі туди їхати. Тому що він уже откатав своє у Сані за плечами, якщо я не помиляюсь, дві чи три е, поспіль гран-прі на Києві. Ну, тобто, ну ось, і, грубо кажучи,
М. Ну такі, можна, можна зар- зарубитися, і навіть якщо там при якихось обставинах щось.
ну, я більше, чесно кажучи, я більше на загоєнні. Тому що я знаю, я от їх, типу, видрочив, я їх виносив, це прям, ну, от як, як дитина. Ти там прийшов з нею, там зробив.
Ну, понятно.
Я от точно знаю, що з ними все кльово. На, е, чесно, на такі от е, свіжаки, ну так, соу-соу. Ну, побачу.
За своє життя багато Полінезії переробив.
Да.
Дуже багато, поки дійшов.
Ні, ну не прям дуже. В общем, у мене є ахуєнна штука. До мене колись приїхав чувак з Естонії, ми його кололи вісім днів поспіль, він зробив собі рукав і упоздавав назад.
Мгм. Що це, полінезійський?
Полінезії. Да.
Єма. У нас на днях е, чувак, е, військовий снайпер, робив рукав у графіці вісім сеансів поспіль. Хотів.
Ні, більше я такою хуйнею не займаюся, типу, чесно, трешака, тому що я заїбався більше, ніж чувак. Тому що мені це так набридло, це просто день сурка, ти оцю роботу, ти думаєш, боже мій, коли вона закінчиться, це просто мрак якийсь.
Так, щоб ти розумів, він хотів шістнадцять вообще сеансів, два рукава вкатати, ну чуть-чуть по бюджету не.
Но мені здається, що той чувак, який був з Естонії, блядь, він був під чимсь. <laughs> Тому що, ну, блядь, скільки вивезти, я не знаю, як це можна вивозити.
Окей, вісім днів е, поспіль ти чуваку колов руку. Ще якісь, можливо, такі твої е, досягнення, я не знаю, якісь рекорди міні, якісь, можливо, курйозні штуки на сеансах, які
Дядько, я такого я не, не знаю прям, що робив, блядь. Чуваку льва робив на лобку, отак от, блядь.
виганяв. Ага. Кайф.
Да. При, при тому я перекривав одного льва іншим львом, блядь.
Кайф. <laughs> Да. Ага.
Е, я пам'ятаю, він на студію до нас заходив, у нас тоді сиділо двоє дівчат, це не тут на минулій студії. Він заход... <laughs> заходить такий, говорить, мені би показати до дівчат.
М.
Вони такі, чо, блядь? <laughs> Ну, в общем, він їм розповів, вони кажуть, от туди, от до Юри, блядь.
Ну, я щось не бачив тебе в інстаграмі цієї роботи, десь не, не опублікував.
Ну, я якась, ні, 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 це, це особистий архів, блядь.
Скільки в тебе зараз йде на твій рукав? Ну, що, що ти робиш рукава, скільки сеансів в середньому займає? Ну, я розумію, що рукав рукаву рознь, но
Та плюс-мінус, дивись, десь в районі десяти-дванадцяти, десь так от у мене йде. Десь.
десять-дванадцять сеансів.
Да. Ну, це ж дивлячись, що буде. Може, знаєш, будь він, типу, мега деталізований, я його буду на якусь конвенцію готувати, то я його буду робити і двадцять сеансів. І мені буде похер, типу, скільки мені.
Ну, понятно.
От мені, якщо потрібно там якусь там точку до, доробити, от я її буду дороблювати, прям, щоб вона була як пічка.
В твоєму випадку і взагалі випадку тату-майстрів, е, талант чи трудолюбія?
Е, піздячка.
Тільки піздячка, прям тільки піздячка.
Прям піздячить. Скільки працюєш без вихідних чи там з мінімальними вихідними?
Е, ну, ось за минулий місяць один, от сьогодні ось із-за того, що я чувака не встиг, ноль буде в наступному місяці. Взагалі не буде вихідних. Ну, тому що треба закінчити. Якщо ти вже, знаєш, типу, почав бігти дистанцію, то ти її вже повинен добігти, а не вже стати на, на половині дорозі.
Як, як відпочиваєш, як абстрагуєшся, я не знаю, можливо, ніяк?
Ніяк. <laughs> Дядька, я взагалі не відпочиваю від роботи, тому що, ну ось дивись, е, минулого місяця у мене було так, що, ну, от, грубо кажучи, весь місяць у мене, якщо я не помиляюсь, один чи два вихідних було.
Просто працюєш. Угу.
Е, і все. Тому що підготовка до феста, плюс поточні роботи, і, в принципі, ти тут е, маєш чим е, жертвувати. Або тим, або тим. Ти або, типу, працюєш, розвиваєшся, або відпочиваєш. Ну, принаймні, наразі, типу, настав такий час. Тому що, можливо, там, е, от влітку, коли фест закінчиться, оце все закінчиться, я трошечки видохну, буде трошечки простіше. Зараз ні. Типу, піздячим.
Ну, понятно.
Тому що максимум, типу, те, що вдома останнім часом фільми дивлюсь.
Лучше буде, легче нет.
Е, ніхіра просто не роблю. Ось з малою ось недавно один був вихідний, ми виїхали до моря, погуляли. І все, я більше нічого не роблю. Потрібно пиздячити. Е...
Та, ну, пиздячить то пиздячить, но робити вихідні також. На, на своєму досвіді, на досвіді там майстрів з нашої студії.
Та ну не знаю, ну, ну дивись, от як в мене було до цього, було менше роботи, але, наприклад, після роботи або вихідні я постійно малював. Е, зараз трошки мені не до того, тому що ну, дуже прям багато роботи, чесно кажучи, просто втомлююсь жахливо. Тобто я додому приходжу вже, типа, і, і спатонька. А ще плюс, коли тривоги, оця вся хрень, то ще в паркінгу.
О, на менталку теж.
О, блін, ну його нахер, я лучше відпочину трохи.
Ти казав, що відпочиваєш малюючи, давай тату майстрам скажемо якось. Я, наскільки важливо малювати?
Не малюйте, тому що заберете мою роботу.
А. Ну, це сарказм. <laughs> Це сарказм, Юра. Насправді малювати важливо. Як багато ти малюєш?
Е, зараз е, ніхіра не малюю, а раніше малював дуже часто і кожен день.
Коли навчався в, в архітектурному?
Е, то в архітектурному то зрозуміло, в архітектурному взагалі я там три роки поспіль малював по, там, по три години, грубо кажучи, оце кожен день, прям пиздячив дуже багато.
Mm.
І от коли я прийшов на архітектуру, я був е, гірше за всіх, хто малював. Коли вийшов, я краще за всіх майже малював. Більше всього я почав малювати, коли прийшов до Діма. А тоді я прям почав малювати прям кожен день і дуже-дуже багато. Ну, там холсти, вся, всяка така херня.
Ні.
Тут же ж кожного майстра, типу, свої холсти.
Ні, да, по, по інтер'єру у вас взагалі розйоб, і зрозуміло, що коли ти з такими сильними людьми поряд знаходишся, понятно, що вони тобі такий піночок дають під зад, що, що, щоб ти летів.
Та ти себе таким ущербно відчуваєш. От я пам'ятаю, як Діма, коли перший, ну, типу, коли я прийшов, І, і Діма підходив і нависав ззаді, і ти думаєш, не дивись, не дивись, що ти робиш, тому що такий ущерб робив, що це жах.
Ти знаєш, як в школі вчителька така, що там, в кого є питання, і ти, в тебе є питання, бо ти тупої не знаєш, але руку боїшся підняти.
Да, та ну нахер.
Та? Юра, заінтригував. Заінтригував з фестом. Я вже, ну, я і так його чекаю, я впевнений, майстри, тату майстри чекають тату фест, але здається,
Це буде хірян. Ну слухай, там буде сто п'ятдесят плюс майстрів, ну,
двісті п'ятдесят повинно бути. Повинно бути.
побачимо. Побачимо. Буде багато майстрів.
Да, да.
Напевно, це буде найбільший київський фест за останній час, той, що я пам'ятаю. Хоча я на київських фестах тільки на одному приймав участь.
Угу.
Ну, так, по розповідях, то я не пам'ятаю, що був наскільки великий. І те, що зараз яких учасників заявляють, то, чесно кажучи, ну от як деяких прям заявили, я такий, о, я щось можу взагалі зробити там чи ні, тому що ну прям я прям дуже кльові ребята, і прям дуже складно буде змагатися. А взагалі, навіть хтось приймає участь, не приймає участь, туди, блядь, точно треба їхати, тому що це охеренна штука, тому що навіть познайомитися з кимось, подивитися щось, навіть мої там перші фести були так, що я просто їхав і дивився.
Угу.
Тому що ти підходиш, я пам'ятаю, хтось Усіка робив, і я підійшов на першому своєму київському фесті. Єбать, як це кльово просто. Я, я такої якості пам'ятаю, я взагалі типу, ніде не бачив.
Угу.
І як, от коли ти вживу це бачиш, такий, єбать просто. Це охеренно було. От тому потрібно їхати на київський фест. Плюс, блін, це двіжуха, охеренна двіжуха, поки є можливість, поки ми всі не на Авдіївці, то, блядь, потрібно їхати.
То треба бацати і приймати участь.
Да, дядька, да, да, да.
Е, загалом, ну що, я думаю, побачимось уже на київському тату-фесті, який буде одинадцятого-дванадцятого числа.
Да, дядька.
Можливо, трішки раніше, но що, їбаш, ми віримо в тебе, Юра.
Дякую, дядька.
Все, щасти.
Разібу. <laughs>
Все.